Добрий день, добрий ранок, доброї ночі. Мене звати Ігор Попович, і ви зайшли на мій канал Магія Цілителя. В цьому відео я розповім про те, як за допомогою одного магічного методу можна дізнатися, хто наводить на вас негативи, порчу, хто думає про вас погано, хто замислює якісь недобрі плани. Робиться це будь-якого дня, але бажано все-таки робити це з суботи на неділю. Після того, як ви проведете цей магічний ритуал, ви можете побачити уві сні обличчя ворога чи ворогів, чи почути імена чи ім'я якоїсь людини, або побачити образ символічний, за допомогою якого ви розшифруєте, хто ж все-таки недобре до вас відноситься. Отже, просто можна прочитати 3 рази. Я прочитаю раз, ви можете прочитати 3 рази перед тим, як лягати спати. Також можна, це перевірено і не один раз, прочитати це замовляння 3 рази, на ніч покласти під подушку будь-яке кільце. Будь-яке кільце. Ранком можна його витягнути. Або ж читати це замовляння на якийсь сосуд з водою, набрати води, повільно, спокійно дивитися на водну поверхню, начитати 3 рази це замовляння і трошки хвилинку-дві просто подивитися на воду в сосуді. І воду тоді можна ранком вилити її. Отже, таке замовляння. Там, відповідно, буде Про чоловіка, про жінку, там все треба підставляти. Неділя з понеділочком, вівторок з середою, четвер з п'ятницею, а субота одна, як я молода, або ж як я молодий. Нічка темна, зірка ясна. Сон благословляйте, правду знати дайте. Приснися сон справедливий. Лягаю спати засипати, три янгола в головах. Один баче, другий чує, третій скаже. Скажіть мені, пресвяті янголи, хто мене образив? Ось таке замовляння, як воно було колись написане, записане дуже-дуже давно. І не одна людина ним користувалася. Отак ви можете теж прочитати замовляння і попросити у вищих сил, щоб вам показали ваших ворогів. Хто ж такі ці недобрі люди? Бажаю всім здоров'я. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Бажаю всього вам найкращого.